Богдан ішов вечірнім містом. На душі було тяжко. Чомусь нічого не складалося, все не так, як має бути. Почав падати мокрий сніг. Богдан втягнув голову у плечі і пришвидшив хід. Проходячи повз відомий у місті ресторан, він побачив, як з машини вийшла жінка, доглянута, в гарному одязі. Раптом Богдана кинуло в жар. Олена, його колишня. Він зупинився, відкривши рота, і не міг повірити своїм очам. Як же ж вона змінилася? Які метаморфози сталися з нею? Олена також звернула увагу на чоловіка, що стояв перед нею. Впізнала, посміхнулася. «Богдане?» – якось спокійно і водночас здивовано запитала вона. «Привіт», – сказав він. «Гарно виглядаєш». «Дякую. Як ти?» – запитала вона. Йому не хотілося зізнаватися, що після розлучення за цих 3 роки у нього все пішло шкереберть. Та так собі. Вони дивилися один на одного, він із захватом і, напевно, із жалем, а вона зі співчуттям і цікавістю водночас. Богдан провалився у спогади. Після одруження він всі весільні гроші вклав в маленький бізнес. Прогорів, нервувався, гнівався на весь світ, кричав на Олену, бо вона говорила про свою мрію відкрити швейну майстерню. «Твоє місце на кухні», – кричав він. «Тобі не треба працювати, я всім тебе забезпечу». Але нічого не виходило. Все, що надсилала мати з Польщі, він вкладав у знову щось ним придумане і, як виявлялося потім, пусте. Підробітків ледь вистачало на комуналку і їжу. Олена як могла його підтримувала, намагалася заспокоїти, трошки підробляла в інтернеті, допомагаючи їм виживати. А Богдан метався від однієї ідеї до другої і все хотів одразу. Йому не вистачало терпіння і, напевно, впертості. Коли він не міг опанувати злість, ображав дружину. «Ти не слідкуєш за собою. Коли ти зробиш майкап, коли зробиш зачіску?» А вона плакала і мовчала. Вона думала, що йому просто не щастить, що його треба пожаліти і підтримати. Дітей вони навіть не планували, бо ледь зводили кінці з кінцями. Богдан досі пам'ятав той останній їх вечір. Він знову був в поганому настрої, компаньйони підвели, і він зірвався на Олену. «Ти сіра миша, ти мене ганьбиш. Поруч зі мною має бути жінка, на яку будуть звертати увагу чоловіки». Він схопив тарілку з кашею і жбурнув в Олену. Вона вчасно відхилилася. Її переляканий погляд він потім довго не міг забути.
Олена тихо вийшла з кухні і почала збирати речі. Квартира, в якій вони проживали, належала матері Богдана, а вони за 2 роки сімейного життя нічого не нажили. Вона пішла, а Богдан запив. І лишень через півроку він прийшов до тями, коли приїхала його мати. Пізніше він влаштувався на роботу. Сину, ну не виходить в тебе з бізнесом, ну влаштуйся ти на роботу і живи, як усі. Дарма ти образив Олену, вона дуже хороша, але ти її втратив. Знайди собі хорошу дівчину. Не треба шукати прислугу, щоб вона тобі служила. Не треба шукати принцесу, щоб їй служити. Шукай гідну рівню, щоб вона тебе підтримувала і йшла з тобою нога в ногу. За успіхами жінки стоїть чоловік, а за успіхами ж чоловіка стоїть жінка. Богдане, в тебе все добре? З думок вирвав голос Олени. Олени, яку він не знав. Голос впевнений, спина пряма, гарний майкап, вишуканий одяг, а з ним вона була іншою, пригніченою сірою мишею. З ресторану вийшов високий статний чоловік і звернувся до Олени. Кохана, тебе все добре? Він поглянув на Богдана дещо збентежено. Все добре, милий. Знайомся, це Богдан, колишній чоловік. Богдане, це мій Юрій. Вона з Юрієм ніжно обійнялася, а Богдан, дивлячись на них, раптом згадав слова матері. Поряд з Юрієм Олена розквітла, і він дивився на неї закохано. Мила, нам ще потрібно після вечері заїхати у твоє ательє. Він звернувся до Богдана. Вибач, ми поспішаємо. Ательє, думав Богдан, значить, вона таки його відкрила. Бувай, Богдане, я знаю, що в тебе теж все буде добре. Щиро бажаю тобі цього. Вони зайшли у ресторан, а Богдан поплентався додому. Я її не був гідний. Це я все сам зруйнував, кудись летів, чогось метався, а її не цінував і не втримав. Майнула думка в його голові. Так, гідний чоловік для гідної жінки, а ми цінуємо лише тоді, коли втрачаємо. Чомусь саме такий вислів спав на думку. Він поспішав додому, на душі було ще тяжче. Через пару місяців Олена через спільних знайомих взнала, що Юрій квартиру здав на цілий рік в оренду і поїхав до матері у Польщу шукати кращої долі.